Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни протягом доби обстріляли дев'ять населених пунктів Донецької області, поранені сім місцевих жителів. Житель Дружківки на Донеччині самостійно бурить громадську свердловину для забору води. Тисячу гарячих обідів щодня роздають волонтери жителям Святогірська та Богородичного.
Вот я сварил из металлолома такую приспособу. Вот у меня штанга, штанга наборная, а трос непосредственно цепляется к шнеку. На данный момент я только что отпустил, видите, тяжело прокручивается, так как я перед этим, перед этим я уже опустил шнек, и там грунт э, рыхлый.
За допомогою такої конструкції Валентин бурить свердловину, розчищає від глини та ґрунту, щоб дістатися до питної води.
За раз где-то сантиметров двадцать пять я опустился.
Російські війська стріляють по водогонах, тож центральне водопостачання у Дружківці працює з перебоями. Валентин знайшов рішення та вже розчистив міські занедбані колодязі. Але цього недостатньо, щоб покрити потреби містян. Тому вирішив пробурити нову свердловину більшого діаметру. Люди зможуть набирати воду і у разі відключення електроенергії.
Труба здесь будет на двести пятьдесят, очень, очень большой диаметр, и я бурю шнековым бором на триста. Буровая установка, я думаю, не пробурит вот такую вот трубу на триста, чтобы механически, это, это очень тяжело. Поэтому бурю вручную.
Місцеві жителі кажуть, що наразі воду подають за графіком, але згадують, як водопостачання не було кілька тижнів.
Воды бывает недостаточно, подают воду городскую, а надо где-то брать. Либо ехать за поселок, либо здесь будет вода.
Ну, сейчас по графику, летом по графику. Ну, это в прошлом году, конечно, мы были без воды, а так.
Это мы готовимся.
Набирали в скважине внизу, носили.
И в речке набирали.
Чоловік фільмує свою роботу та викладає у соціальні мережі. Так збирає донати на покупку необхідного обладнання. Допомагають і місцеві.
На данный момент на материал у меня ушло двенадцать с половиной тысяч. Это сетка, труба, электроды. Ну, здесь осталось, по сути, загнать туда трубу, сделать фильтр, загнать трубу и обложить это все камнем. Но я думаю, еще тысячи три с половиной Примерно вот так вот идет, чтобы облагородить здесь.
Чоловік працює без напарників. У середньому за день проходить до п'яти з половиною метрів. Планує завершити роботу за тиждень, а далі ще одна свердловина у цьому районі. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Троє поранених місцевих жителів внаслідок обстрілу росіянами Іллінівки. На селище скинули авіабомбу ФАБ п'ятсот. Ще троє травмованих людей у Вишневому. Росіяни поцілили по населеному пункту ракетою С триста. Про це повідомив інспектор відділу комунікації поліції Донеччини Олег Керницький.
Ворог тринадцять разів відкривав вогонь по житловому сектору. Під ударом перебували міста Авдіївка, Костянтинівка, Курахове, ес ем те Очеретине, села Вишневе, Єлизаветівка, Іллінівка, Шахтарське, Ясна Поляна. Пошкоджено п'ятдесят два цивільних об'єкти, двадцять шість житлових будинків, магазин, цех, господарча споруда, транспортні засоби, гаражі, ЛЕП.
Поліцейські екіпажу «Білий Янгол» привезли хліб жителям прифронтової Авдіївки.
Будемо розвозити хліб по старій частині міста для осіб, які не в змозі передвигатися, де не працюють магазини. Півгодини тому відбувся авіаобстріл міста. Це по старій частині.
Зустрічає екіпаж поліції місцева жителька Поліна Павлівна. Жінка показує, як облаштувала свій побут у зруйнованому домі.
Вот газ готовим. Вот эта печка у меня закрыта. Угу. Вот это все. Окна летят. Как волна, так окна летят. Все побито. Но мы уже так и заделывали немного, думаю, на зиму, чтобы между комнатными.
Виїжджати з міста не планує і ця жінка.
Страшно починати все заново.
А на що сподіваєтесь?
На Бога. Що Він нас береже, і ми все вистоїмо, витримаємо, і все буде гаразд. І почнеться тут мирне життя.
Росіяни роблять спроби атакувати на Авдіївському напрямку, йдеться у заяві речника Генштабу Павла Ковальчука.
На Бахмутському напрямку противник безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Андріївки Донецької області. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області. В зоні відповідальності СУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку Сили оборони відбили всі атаки ворога в районі Первомайського Донецької області. Ворог здійснив більше десяти невдалих атак в районах Мар'їнки та Красногорівки Донецької області.
Рятувальники Донеччини доставили тридцять два кубометри питної та двадцять чотири куби технічної води у населені пункти Сіверськ, Костянтинівка, Новоградівка, Часів Яр, Торецьк, повідомляє прес-служба відомства. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
У Святогірську волонтери фасують безкоштовні гарячі обіди для жителів села Богородичне. Після деокупації туди повернулися тридцять п'ять людей. Автівкою волонтери підвозять їжу до зруйнованого мосту, де на них вже чекають місцеві чоловіки.
У нас, во-первых, нет ни холодильников, ничего. Это намного ты не приготовишь. Просто хранить негде. А это нам каждый день горячую пищу привозят.
Що приготовив, сразу їси.
Дітям якраз нормально, щоб поїсти і все. А електричества нема.
Здорово, тому що не то, що буває там ніколи води напитися, а не то, що з'їсти приготувати. Надо ж до зими вспіть, це ж не тільки це все, все по новій построїть треба. От. Ну, виходить так, що це велике подспорье.
Люди отримали вже гарячі обіди і вирушають до своїх сімей. На сьогоднішнє у нас меню – це перлова каша з маслом, овочеве соте з баклажанами, запечені курячі крила та яблука.
Далі чоловіки несуть їжу для своїх односельців через зруйнований міст. Волонтери ж повертаються роздавати обіди для жителів Святогірська.
В данных условиях отлично все, потому что лучше я не знаю. Может быть, в ресторане.
Конечно, мы питаемся еще и дома. Мы завтракаем, мы ужинаем. Но обед отличный всегда. Девочки внимательные. Нам дают и яблочко, и виноградик, и салаты. И второе всегда свеженькое.
Разнообразие и мясное, и э, эти крупы, каши, то есть все хорошо.
Гарячі обіди для жителів Святогірська та Богородичного Святогірської громади волонтери почали готувати з жовтня минулого року після деокупації міста.
На теперішній час вже тисячу гарячих обідів щоденно. А це велика підтримка для нашої громади, тому що люди поки що не мають водопостачання, водовідведення. Їм важко, якщо ми кажемо про багатоповерхівки, їм важко готувати, не маючи умов.
Нагадаю, Святогірську громаду Сили оборони України звільнили від понад тримісячної окупації у вересні дві тисячі двадцять другого року. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Містяни збираються, аби отримати гуманітарну допомогу від благодійників. Розповідають, заробітку немає, пенсії не вистачає.
У мене дві дочки, шестеро онуків, вони ніхто не робить, сидять безроботні. На мої три, три, три тисячі пенсії я їх всіх кормлю. І як ви думаєте, треба гуманітарка чи не треба?
Вот, у мене сорок три года стажу, три з половиною тисячі. Это важно? Это как же? пять тысяч, шесть тысяч надо платить за газ только. Коммунальные услуги, а там свет уже рублей сорок четыре был, сейчас два шесть. Вот как жить? Не жить, а выживать.
Благодійники привезли людям продуктові та гігієнічні набори.
На кожної коробки є список, що знаходиться в цій коробці, як чай, от є сардини, цукор, тут можна зняти це макарони, а також ми видаємо олію. Видається три гелі для миття посуду, видається сміттєві пакети, Для прибирання також є ось такі латексні, латексні рукавички, зубні щітки, рушнички, туалетний папір, зубна паста. В принципі, такий набір вистачає також на три місяці.
До Олексієво-Дружківського старостинського округу входять три населені пункти – Куртівка, Осикове та Олексієво-Дружківка. Це вісім тисяч місцевих жителів, розповів староста Максим Загумьонний.
Підприємства, котрі знаходяться на території Старостинського округу, не працюють. Лише тільки працюють у нас харчосмакова фабрика, люди, ну, мешканці нашого Старостинського округу без роботи, тому потребують допомоги від благодійних фондів.
Надалі, каже Загумьонний, представники цього фонду привезуть жителям Олексієво-Дружківки топливні брикети для обігріву взимку. Запланували кожній родині видати по дві тонни. Анастасія Галасюк, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.
Вже як чотирнадцять років Сергій Хохлов перебував на пенсії за вислугою років, але наступ окупантів та атаки на рідний Маріуполь змусили чоловіка мобілізуватися до лав загону, до якого входили поліцейські у відставці.
Виконували те, що нам давали, це евакуація людей з районів, які підверглися бомбардуванню і розрушені домівки. От, це надання допомоги, це охорона об'єктів, які були порушені, а саме склади, медичні заклади, потім патрулювання містом, доведення розповсюдження інформації.
Сергій особисто евакуював понад тридцять людей до більш безпечних регіонів. А п'ятнадцятого квітня чоловік боронив Азовсталь, звідти потрапив у полон.
Саме я знаходився на Азовсталі більше місяця, а якщо бути більш точно, то місяць і три дні. Редіс, командир Азова, довів до всіх, що ми по сумісному домовленості виходимо з Азовсталі. Це сприймалося не як саме полон, що ми склали зброю і вийшли з піднятими руками і з якоюсь білою ганчіркою в руках. Ні, це сприймалося як припинення спротиву саме з метою збереження життя, бо було дуже багато поранених хлопців.
З сімнадцятого травня сто двадцять вісім днів Сергій Хохлов перебував у полоні в Оленівці. За цей час схуд на двадцять один кілограм.
Ми були в Оленівці, зачитали прізвища, вивели команду, посадили. Ти не маєш, не маєш змоги дивитися у вікно, ти не знаєш, куди тебе везуть, і чи повернуть тебе, чи не повернуть. Чи може ти поїдеш десь в інший лагерь, як було з, з Горлівкою. Ми ж не знали, куди нас везуть. Ось. Але вивозили і в Донецьк, саме я був в Донецьку на допити, два рази вивозили, але потім вночі повертали.
Під час великого обміну двадцять другого вересня минулоріч Сергій та ще двісті чотирнадцять захисників повернулися додому.
Чоловік вирішив продовжити службу у прифронтовій Донеччині. Має медаль за мужність третього ступеню. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.
Насправді капелан є, як можна сказати, духовною підтримкою, як тими ангелами. Його справа це підтримувати бійців, молитися за них. І навіть насправді, коли бувають моменти страху, тяжкості, капелан повинен показувати, що все нормально, все добре, ми переможемо, що з нами Бог. Насправді не можна. Є прописано правила О О Н, є прописано наші церковні правила, і канони до цього говорять. Але знаєте, правила – це добре. Правила вони стримують від багатьох проблем і гріха. Але є одне но. Коли ти бачиш, що побратимам тяжко і їх менше робиться, і ти стоїш, навіть як капелан поряд, і не береш зброю, бо тому що це заборонено, бо тому що не хочеш не грішити, я вважаю, це неправильно. Ти як капелан повинен зберегти хлопців життя. Ми ведемо розмову, що сьогодні немає на війні невіруючих. Насправді є. Це правда, є невіруючі люди. Да, вони вірять в якусь там більшу силу, вищу, але невіруючі є. Є атеїсти, є язичники. Наприклад, мені треба талісман, мені треба броня, мені треба, щоб мене щось захищало. Тому що війна, вона приземляє. Тобто вона знаходиться постійно на стресі, грані між життям і смертю. Постійно питаюся, та як ви, коли закінчиться війна. Бо дійсно потомлено. Але друге питання – це що робити завтра. Але тут я відповіді сказати не можу, я їх намагаюся підтримати, говорити, що працювати, жити. Але насправді це вже не моя, як говориться, робота, це робота наших близьких, рідних, друзів, сестер, коханих людей. Це робота їхня. Вони повинні давати надію, що хлопцям робити завтра. Ніби держава хоче допомогти розвивати капеланство, але наші керівні посади капеланської, служба військового капеланства, займають е, бивші е, офіцери е, з морально-психологічного стану. Ось. І е, багато з них взагалі атеїсти, грубо кажучи так. І уявіть собі, атеїст керує релігійними людьми. Ну, зараз на фронті, але займаюся капеланською службою. І дійсно капелана вже забирає зброю, я вже зброю не ношу. Тобто капелан це не воює, капелан молиться, підтримує, спілкується, забезпечує духовну сторону бійця, ну і моральну. Я бачу, що хлопці тримаються, але ну, це витримка, вона не є довготривалою. Тобто, хоча називають хлопців зі сталі, але ми складаємося з плоті і крові. І ця плоть кров втомлюється як фізично, так і психологічно.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.